Моменти незламності у картинах та фото. Виставки про російсько-українську війну відкрили у приміщенні ЦНАПу. Організатори кажуть, тут зібрано майже сто робіт вихованців художньої школи імені Данила Нарбута і двадцять світлин. Все, що нагадує про жорстокість ворога та, попри це, незламність української нації.
Чим він тільки не займався. Це була і журналістика, і редакторська робота, і піар-компанію він свою мав, це була його мрія.
Пані Анна розповідає про свого чоловіка, загиблого на російсько-українській війні Володимира Мукана. Світлини, які він встиг зробити під час служби на фронті, стали частиною масштабної виставки до Дня державності у міському центрі надання адмінпослуг.
Він не міг не піти на війну через те, що він розумів, що він може щось зробити для своєї країни. І тільки займаючи оцей піксель, як він казав, свій піксель, я можу теж вплинути на зміни в нашій країні позитивні. Основна його настанова була, яку він говорив, про яку він говорив мені, людям, які з ним працювали, що все, за що ти берешся, воно має, повинно мати суспільне значення.
Інакше й не може бути, додає пані Анна. Серед його робіт – світлини побратимів та будні військової служби в умовах війни. Побратими Володимира називають його справжнім героєм України. До лав Збройних сил України приєднався у перші дні повномасштабного вторгнення.
Він неодноразово приймав участь в бойових завданнях. Спочатку Попасна, в якій він безпосередньо приймав участь і виходив з сильними боями з неї, і з втратами. Потім, на жаль, Бахмут став останнім його рубежем.
Експозицію фоторобіт Володимира Мукана об'єднали із картинами вихованців школи імені Данила Нарбута. Відвідувачам виставки ідея сподобалась. Ті, хто прийшов на відкриття цілеспрямовано, високо оцінили талант юних митців.
Не кожен е, профі такого Шевченка зробить. Або ось коза... козаки взагалі прекрасні. А от портрет Сагайдачного.
Окрему частину приміщення ЦНАПу займають понад тридцять робіт студентів-дизайнерів Черкаського вишу та професійних художників. Картини та плакати стали частиною всеукраїнського проєкту.
Це представлені роботи, як я кажу, дві номінації – це мистецтво, це живопис, це різні техніки. І, тобто, оскільки вона починалась на початку війни, не кожен художник, який, ну, хотів би виразити свої думки, міг би, міг мати при собі якісь матеріали. Дехто був в окупації, дехто був, ну, в не тих, не, не в майстернях робив свої роботи, тому вони виконувалися тими матеріалами, які були під рукою.
Ініціаторами комбінованої виставки було керівництво ЦНАПу. Тут кажуть, подібні проєкти допомагають бути ближчими до людей та пам'ятати, що боротьба за незалежність триває. Частину експозиції зроблять постійною.
Ми започатковуємо на нашій базі створити постійні такі експозиції, які будуть говорити так, що творчість йде до людей. Люди в нас постійно відвідують по різним питанням як заявники, це порядка п'яти тисяч відвідувачів в місяць. І ми готові кожен раз їм доповняти їхню реалію тими роботами, які в нас є в Черкасах.
Ми плануємо її змінювати. Ми плануємо зробити так, що до кожного свята державного і в періодичності ми будемо змінювати роботу. У нас є роботи наших художніх шкіл, дітей, у нас є роботи наших авторів, митців, які мається на увазі патріотично налаштовані, ті, що військові.
Оновлюватимуть виставку і роботами черкаських студентів. Така постійна експозиція допоможе у патріотичному вихованні відвідувачів і підкреслить налаштованість колективу установи, а ще нагадуватиме про ціну перемоги.
Його останні фотографії – це була земля, всіяна гільзами. Тому для мене от ці фотографії, вони найважчі і, як на мене, так має бути для кожної людини. Тому що земля – це те, звідки ми виходимо, і те, куди ми повертаємося. І ця війна, вона дуже наближає нас до поняття смерті і життя, яке бореться зараз на сході України.
Вікторія Чорнобривець, Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».